На Великдень особливістю Чортівця є те, що чоловіки приходять на подвір'я і разом, взявшись за руки, танцюють традиційний сербен, який об'єднує їх покоління в покоління, а жінки співають гаївки.
Це традиція із дуже давніх часів. На цьому місці якраз зупинили монгольське іго. І від того часу оцей сербен, цей танець є нашим оберегом нашого села, нашої церкви. Тепер у час війни це є нас дуже актуально, тому що цей танець нас підтримує. Сербен має слова, які говорять про боротьбу із ворогами. Багато молодих людей цю традицію підтримує.
Я почав ходити сербен з 6 років і продовжую дотепер ходити, тому що це традиція цього села, яку ми будемо продовжувати з покоління в покоління. Я дуже рада і пишаюся, що маю таку змогу ходити.
Село Чортовець засновано ще в 13 столітті. І з давніх давен тут жили племена білих хорватів і сербів. І, напевно, танець сербен, який ми сьогодні святкуємо, це має таке давнє походження. Він народився тут і тут зберігся. Це символ весни, гаївка весняна в виконанні чоловіків. І вона не переривалася роками, століттями, передавалася з покоління в покоління і тільки відроджується у всіх куточках, де живуть жителі вихідці з Чортівця. Ви знаєте, що вже навіть у Франції наші молоді хлопці вже 2 роки в Парижі традиційно відроджують серби.
Ми організовуємо вже третій рік Сербен у Празі, щоб ми могли донести нашу традицію, нашу культуру в Празі. На це звикли вже священник, на це чекають люди. Дзвонимо, наприклад, до нього і одне слово «сербен», і він вже знає, що це ми, і він каже: так, звичайно, я вас чекаю там на задньому дворі, і це буде гарно для людей, тому що люди хочуть щось такого свого домашнього.
По селу у нас протікає річка по центрі села, так ніби розділяє на дві сторони. Ну так прийнято, та сторона ніби йде до тої церкви, ця сторона до цієї церкви. Але ми дружимо конфесіями, дуже дружимо. От зараз на провідну неділю Сербен іде цього року, якщо не помиляюсь, вже буде з цієї церкви йти до тої. І там будуть нас приймати, і там знову кругом церкви, і це буде вже таке символічне завершення Великодніх свят на провідну неділю.
А жінки співають спеціальних таких гаївок, латанок, яких і я навчилася, але жінкам танцювати не можна, їм можна тільки співати. Тож в час великодніх свят пам'ятаємо про одне: наші діди і прадіди зберегли нам дуже багато традицій, а наше завдання самим дотримуватися цих традицій і навчити і передати їх нашим дітям.